Річ у тому, коли я спробую прояснити для наших глядачів, на відміну від голосування картками, коли система Рада там протягом десяти хвилин збирає інформацію електронну, скільки голосів віддається через значить, голосування картками, підняття рук вимагає традиційно, ну всі, напевно, брали участь у батьківських зборах, там, чи в школі, в шкільних зборах там, і так далі. Підняття рук вимагає більшого часу для того, щоб порахувати кількість голосів. Тут же все відбулося навпаки. Сьогодні представники правлячої більшості, невідомо скільки їх там, до речі, достеменно було, проголосували ці законопроекти набагато швидше навіть, ніж працює електронна система Рада. Наші колеги з видання, от, до речі, так, попереднє, попереднє відео нам надало видання Ліга Бізнес-Інформ, це наші колеги. Наші колеги з видання Діло крапка ю а тут навіть намагалися проаналізувати статистику. Тобто одне рішення приймалося за три секунди, інше, на інше витрачалося десь тридцять п'ять секунд. Как видно из видеозаписи голосования, на то, чтобы подсчитать поднятые руки депутатов, то есть от двухсот двадцати пяти до двухсот сорока девяти человек, понадобилось от трёх до десяти секунд. У мальчиков таки феноменальная память, пишуть наші колеги з видання Діло крапка ю а. І в нас є це відео, де ми можемо показати, як е, депутати правлячої більшості, е, наскільки вони мають феноменальні можливості, що вони перевершують навіть сучасні комп'ютери і втричі швидше них працюють і обробляють кількість голосів, поданих шляхом підняття рук. Давайте подивимося це відео.
Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
Двісті тридцять п'ять за.
<laughs> Просто, от бачите, після досить таки шокуючих новин сьогоднішнього дня з'явився перший привід відверто посміятися.